Ого, що це було?
Камера? Вона сама увімкнулась.
Не тисни, раптом там щось вибухне.
Там щось дзвенить.
Я бачив таке в мультиках. Це портал.
Ого, хроніки, а що це?
Цікаво, у нас такого немає на уроці.
Можна подивитись?
А ви знаєте, що сьогодні за день?
Ні, а що, день мультфільмів?
Ні, мої маленькі дослідники, сьогодні особливий день. Це свято останнього дзвоника. День, коли ми завершуємо навчальний рік. День, коли старші школярі прощаються з дитинством. Але і для вас це маленьке свято. Ви стали ще мудрішими, ще добрішими, ще дорослішими.
А нам можна подивитися ці хроніки?
Звичайно, ми всією шкільною родиною їх зараз переглянемо, бо це історія нашої школи, ваша історія.
Сьогодні ми святкуємо, але в серці тиша. Бо поки ми чуємо шкільний дзвоник, десь на сході лунає інший звук. Тож схилимо голови в подяці тим, хто дарує нам це мирне небо, навіть тоді, коли самі під вогнем. Дякуємо тим, хто віддав найдорожче за наш новий день, але вони з нами в кожному рядку, кожній молитві, кожному погляді в небо. Вічна пам'ять нашим героям.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Сьогодні ми перегортаємо ще одну сторінку великої книги під назвою «Шкільне життя». Цей рік був не з простих. Це був рік випробувань, рік змін, але перш за все, це був рік нашої спільної праці. Нам довелося долати перешкоди, бути на зв'язку попри відстані, чути один одного крізь екрани і водночас бути разом, як одна велика родина. Ми – команда. Ми витримали дистанційку, нестабільність, втому і не просто витримали. Ми змогли зберегти головне – людяність, довіру, зв'язок між нами. Я пишаюся кожним з вас, учнями за наполегливість і витримку, вчителями за відданість і силу духу, батьками за підтримку і довіру. Ми не раз доводили собі і іншим, що школа – це не формат, не приміщення, а відчуття приналежності. Гімназія номер одинадцять більше, ніж просто заклад освіти. Це дім, це місце, де народжуються мрії, де ми вчимося вірити в себе, у світло і у майбутнє. Я щасливий, що навіть у часи викликів наша спільнота не розпалася, а навпаки, стала ще міцнішою. І ця єдність – наша найбільша перемога. Сьогодні лунає останній дзвоник, символ завершення і водночас початку. Це коротка зупинка перед новим стартом. І хоч попереду в кожного свій шлях, ми завжди залишаємося частиною однієї великої шкільної родини. Тож нехай ваш шлях Далі буде світлим, сповненим нових звершень. А наша школа завжди залишатиметься для вас теплим спогадом і точкою опори. Зі святом, моя рідна шкільна родина!
Останній дзвоник лунає не в класах, він лунає в серцях.
Бо завершення – це теж початок, новий, важливий. Ми перебували в різних містах, країнах, але залишились разом.
Навчались, помилялись, сміялись. Сьогодні ми разом, хоч і далеко.
Ми вчимося навіть тоді, коли інтернет зависає. У нас не було перерв на дзвінок, зато були перерви на "у мене завис зум". Ми навчилися мислити, досліджувати, доводити, а ще тихенько їсти на уроці. Ми давно не сиділи за однією партою, але у нас є одна спільна мрія.
Школа – це не тільки уроки. Це ще Viber, Telegram, Google Class, електронний щоденник і ще мільйон надіслано вчасно.
Це був складний рік, але знаєте що? Ми впорались. Ми – команда, і ми це довели.
Сьогодні ми не прощаємося, ми кажемо: до нової зустрічі!
Дорогі наші діти, ми пам'ятаємо вас маленькими першачками з великими рюкзаками і допитливими очима. А сьогодні перед нами дорослі, сміливі, розумні люди.
Ми бачили ваші злети і підтримували у труднощах.
Ми були з вами поруч на кожному кроці, хай навіть через монітор.
Ви навчили нас не тільки шукати відповіді, а й шукати кнопку «Об'єднати в групи».
Ви вчилися читати, а ми вчилися зчитувати емоції по пікселях на екрані.
Іноді ми думали, ну все, вони нас переграли. Але ви нас не переграли, ви нас надихнули.
Дякуємо вам за уроки терпіння, чесності, драйву і того, як бути собою навіть у квадраті Зуму.
Ми не завжди знаємо, як виглядають ваші меми, але ми точно знаємо, як ми вами пишаємося.
Штучний інтелект нам не страшний. Ми вчимося з вами і встигаємо за вами, бо ми хочемо бути тими вчителями, до яких хочеться повертатись.
Ви дорослішаєте, а ми з кожним випуском ніби стаємо молодшими і щасливішими, бо ми вас любимо.
Спасибі за кожне дякую після уроків, за ваші старання, ваші думки, ваші жарти.
І навіть за ваше «не здав, бо не було інтернету» ми це згадуватимемо з усмішкою.
Ви покоління, яке живе в складні часи, але ви справжні, і це головне.
Бажаємо вам завжди пам'ятати: головна оцінка в житті – це спокій у серці й добро, вчинене іншому.
Нехай у кожному вашому завтра буде місце для мрії. І для вас самих, справжніх, щирих, сміливих, завжди знайдеться простір, де ви зможете розкрити себе і відчути підтримку.
Нехай доросле життя буде для вас не викликом, а можливістю. І пам'ятайте, школа – це не лише знання, це люди, які вболівають за вас серцем завжди.
Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
Дорогі наші вчителі, ми не завжди були уважні, не завжди слухали, не завжди встигали. Але ви були з нами, і ви вірили.
Навіть коли ми сварилися з інтернетом, ви чекали.
Навіть коли ми писали нечутно, ви повторювали.
Навіть коли ми губилися, ви підтримували.
Ми дякуємо за все: за ваш час, терпіння, силу і любов.
Ваша праця – це більше, ніж навчання. Це турбота, це виховання, це приклад.
Ваша витримка витримала нас, а це вже не просто педагогіка, це суперсила. Якби за кожне ваше терпіння давали по каві, у вас був би свій Старбакс.
Ви, як Google, завжди маєте відповідь. Щоправда, іноді ми боялись її почути.
Вчителі в нас як супергерої, тільки без плащів, але з терпінням.
Ваші уроки, як хороші серіали, починаєш дивитися з примусу, а потім ще й конспектуєш найкращі моменти.
Ви навчили нас не тільки множити й ділити, а ще й ділитися добром і множити мрії. Красиво, як у підручнику.
Ми вдячні, що ви не зникали посеред уроку, навіть коли зникав інтернет.
Ми вдячні, що ви не сварились за завислі камери.
Ми вдячні, що у вашому серці завжди був сигнал Wi-Fi, любові, терпіння і людяності.
Бажаємо вчителям, щоб Zoom більше не оновлювався в останню секунду.
Щоб ваші діти були такими ж терплячими, як ви, коли ми не здавали домашку.
Бажаємо всім учителям сили, натхнення і міцного здоров'я, бо ви найкрутіші, навіть коли ми бурчимо.
А ще миру, спокою, і щоб усі ваші учні колись сказали: "Мені пощастило з учителем".
Люба матуся і любий татусь, для вас моя пісня лунає.
Школа – це не лише вчителі і учні, це ще й ті, хто тримав наші крила, коли ми ще не вміли літати.
Дорогі наші мами й тата, цей дзвоник і для вас теж.
Дякуємо вам за партнерство, за довіру, за любов.
Дякуємо, що вірили в нас тоді, коли ми самі в себе сумнівались.
За теплий чай, коли замерз інтернет.
За те, що прикривали нас перед вчителями, коли ми були не готові до уроків.
За те, що були поруч, навіть на відстані.
Ми не завжди це казали, але ми цінуємо кожну мить.
Ось і настає ця мить. Мить, що звучить у серці кожного з нас. Останній шкільний дзвінок не просто сигнал про закінчення навчальних занять. Це передзвін літніх місяців, які дарують нам довгоочікувані канікули. Це дзвінок, що відкриває двері до заповітних мрій і злетів до нових відкриттів.
Сьогодні ми всі чуємо шкільний дзвінок. Такий далекий, але такий рідний. Цей передзвін долинає з різних куточків, із домівок наших учнів, учителів, колег. Він особливий, бо звучить у серці кожного.
Лунає останній дзвінок. Його ніжну мелодію творять випускники одинадцятих класів Садигі Софія та Воронцов Назарій, Лютинський Богдан та Джаголик Дар'я, Зуєв Денис та Сапронова Ганна. Затамувавши подих, класні керівники дев'ятих класів.
Та класні керівники одинадцятих класів підтримують своїх вихованців, бажаючи їм щасливої долі.
Звучання, сповнене спогадів, мрій і надій, дарує нам всім директор гімназії Максим Вікторович Міщенко, тримаючи дзвоник в руках разом із випускницею дев'ятого класу Міщенко Надійкою, з надією на мир, на нові зустрічі, на щасливе майбутнє, з вірою, що Бердянськ – це Україна.
Бажаю перемоги, успіхів та миру. Слава Україні!